Абсолютні новинки в нашому асортименті – дві нові шафи з новим дизайном. Шафа, яка знаходиться безпосередньо за мною, це нове виробництво, нова фабрика. Відкрили її для себе, вона начебто стандартна, але подивіться, які фасади. Один фасад – звичайне армоване дзеркало, а інший фасад – це фасети. Це косий зріз по дзеркалу, він виготовлюється за допомогою пластиночок скла, які накладаються безпосередньо на дзеркальне полотно. Це дуже крутий дизайнерський хід, таке дизайнерське рішення, і воно дуже сучасне. Фасетні фасади виглядають дорого і виглядають сучасно. Вони преломлюють світло, тому ви, наш фасад виглядає по-різному в залежності від освітлення вашої кімнати. Розглянемо наповнення нашої шафи, вона трошки відрізняється від стандартного. Ну, по-перше, нижня полиця у нас зміщується наверх. У нас трішечки опускається штанга, і вона більш зручна, як на мій вигляд, для використання, тому що знаходиться у зоні досягання, так, не треба до неї дотягуватись. Плюс до всього ряд поличок, він незмінний для будь-якої шафи дводверної, але є різниця. Дивіться, зверніть увагу на кромочку нашої шафи. По периметру вона у кромці двохміліметровій пластиковій, яка називається П В Х, і всередині кожна поличка також оздоблена цією кромочкою. Кромка П В Х захищає нашу шафу від сколів, від мікротріщин. І друга шафа купе – це вже відома нам фабрика, проте вона зробила такий, таку інновацію. Зараз фабрика використовує профіль, який називається Баварія. Це тонкий профіль, який придає нашій шафі такого лофтового вигляду. До речі, колір профілю Баварія можна вибрати шість кольорів на вибір. Обирайте дизайн вашої шафи, підбирайте колір профілю. Також ви можете підібрати декор фасаду. Ну, це стандартно, ми завжди про це кажемо. Зараз тут тоноване дзеркало. Заглянемо всерединку. Внутрішнє наповнення достатньо стандартне. Тут у нас вже поличка знизу, поличка зверху. Штанга у нас буде ставитись високо. Нагадаю про допопції, можете замовляти в цю шафу ще додаткові полички, якщо вони потрібні. Тут ряд поличок, він також стандартний, тридцять дев'ять сантиметрів по ширині. За бажанням можете дозамовити блок шухляд. До речі, у білу фасетну шафу також ви можете замовити блок шухляд з двох ящичків на телескопічних направляючих. Чекаємо вас у наших салонах або пишіть нам у Директ.